З початку року на водоймах України загинуло 332 людини, 20 з яких – діти. Під час літніх канікул, коли замість школи діти вирушають на відпочинок до місцевих водойм без супроводу, кількість нещасних випадків може збільшуватися.
У 2021 році був випадок загибелі дитини саме на цій водоймі, де ми зараз знаходимося. Хлопчик без нагляду дорослих відпочивав, зайшов купатись, нирнув та втопився.
Громадян закликають звертати увагу на заборону щодо купання у водоймах, які, зокрема, можуть бути забруднені вибухонебезпечними предметами. Так, днями рятувальники та працівники Національної поліції провели черговий профілактичний рейд, де нагадали мешканцям про заборону купання у водоймах громади.
Працівниками Національної поліції щороку проводяться профілактичні заходи по водоймах територіальної громади щодо заборони купання дітьми на водоймах.
Разом з співробітниками Національної поліції проводимо профілактичний рейд щодо безпеки на воді. Якщо будете купатись, будьте обачними, будьте обережними, не запливайте дуже глибоко і завжди майте під рукою якісь, щоб ви могли скористатись, якщо там течія буде чи що.
Заборона на купання у межах Покровської громади впроваджена, аби запобігти нещасним випадкам та загибелі людей.
Заборонено функціонування зон відпочинку біля водойм, розташованих на території Покровської територіальної громади на період дії воєнного стану в Україні. Також купання населення в невстановлених місцях на території громади, в тому числі річках, ставках, які не визначені як місця масового відпочинку людей на воді.
По-перше, це санітарно-гігієнічні норми води, а також водойми не облаштовані рятувальними майданчиками, а також жодна водойма не облаштована спеціальними рятувальними засобами.
Ігнорування правил безпеки під час відпочинку на воді може коштувати життя. Не поповнюйте сумну статистику. Поясніть правила поведінки на воді дітям та дотримуйтеся їх самі.